Зовсім скоро на телеканалі СТБ відбудеться прем'єра серіалу «Ліки від минулого». По сюжету цивільний чоловік Аліни, з яким вони вже кілька років не разом, повертається з війни після поранення. Сергія неможливо впізнати. У нього понівечене обличчя і частково втрата пам'яті. Аліна допомагає Сергію фізично одужати і стати на ноги, і закохується у нього вдруге. Але там, де мав би настати хеппі-енд, випробування долі тільки починаються. Головні ролі в картині виконали Анастасія Іванюк, Максим Девізоров, Павло Текучев, Сергій Радченко, Катерина Качан та інші. Прем'єра серіалу «Ліки від минулого» запланована вже на кінець 2024 року. Точна дата виходу буде відома пізніше. Підписуйтесь на канал і будете в курсі всіх подій про улюблені серіали.